Всім привіт! Ви на каналі Міланка та Папір. Сьогодні ми будемо відкривати бумажні сюрпризи. Я підготувала для вас <clears throat> три колекції. Колекція е, пластирі, пластирі, е, колекція, колекція блокнотик та колекція ваги. Ось. Давайте починати. Так, давайте виберемо пластирі. <clears throat> Хм, що, який би пакетик вибрати? Мені оцей подобається. Він ще якийсь тут з плямкою, щоб його поскоріше відкрити. Так. Тепер блокнот. Ой-ой-ой, вибачте. Е, Тепер блокнот. Е, Чий нам попадеться блокнотик? <clears throat> Ну, який? Давайте Стефа з Мілани. Ну, я Мілана. <clears throat> Не знаю. Давайте Валі. Бо ні, давайте Ліни. До речі, оцю колекцію блокнот я придумала сама, але якщо я не знаю, бо я сама її придумала. Ну, придумала в голові. Якщо і ви десь бачили на Ютубі, то, то напишіть канал, де була ця колекція. Ну, ви можете взяти ідейку. <clears throat> Колекція ваги. Давайте візьмемо ось цю. Починаємо. Ось наш <clears throat> такий е, скетчбук. Давайте начин... Так, давайте от сюди сюрпризики. Так, колекція пластирів. Пластирі. Ой-ой-ой. Пластирі. Ось пластирі. Ну, тут треба потягнути. Мені жалко рвати, так що я отак обережно. Ой, треба ножниці. Давайте їх давайте розріжемо. Все розрізала ось. Угу. Який нам пластир? Вау, дивіться, який красивий пластир. Він під номером один. Ось, бачите, один. Я вот тут, значить. Я просто забула номер написати. Ой. Ой. Я просто на пластирі забула номер написати. Давайте відкриємо ось тут двосторонній скотч. Вау. Так, ось так. Ось. Ось такий пластир ми вклеїли під номером один. Так, інакша сторінка. Е, блокнотики. Ось.
Не знаю, яка сторінка мені попадеться. Чи оця, чи інша. Так, де? От. Блокнот Ліни ми взяли. Я, до речі, забула, що в блокноті, бо я вчора її робила. Так, давайте розріжемо. Тут треба обов'язково розрізати. Ось, бо ми будемо клеїти сам це, типу, як буде блокнот тут, бачите? Угу. Під номером шість. Під номером шість. Так, це останній. Так, давайте зараз клеїмо блокнот. І, а, ой, ще тут треба. Забула і приклеїла. Так. Ой, вам погано видно. Так. Не устойчиво в мене. Ось. І от сюди ще клеїмо малюночок. Це такий Apple iPhone типу. От. Бачите? От. І клеїмо. Ось такий блокнотик один є. Тепер перегортаємо ой, сторінку. Сторінка ваги. Ваги. Так. Де тут? О, о, <laughs> загубила вже. Так. Вже оцю і, і колекцію пластир я вже піддивилася. Так. О, ось, вау! Такий гарний. Такі гарні ваги, бачите? Це найкраще, <laughs> мені кажеться. Під номером шість, бачите? Так, ось. Угу. Клеїмо. Все, ось така. І хочу вам вас питати, зараз тільки телефон поставлю. Ось. Я зараз вам покажу. Я можу робити таку колекцію. Ой, такі, таку колекцію. Ну, всякі колекції. Можу зробити віддільний канал, там, де я, типу, всякі роблю пакет, в пакетиках ставлю отакі штуки в різних по два, там по три, е, ці, по три пазлика. І отак треба буде нам поступово збирати. Ось. Якщо вам подобається ідея, напишіть в коментарях. Якщо коментарі закриті, то поставте лайки. Скільки лайків буде, то стільки, ну, то я подумаю.
Вот, так що всім па-па, ви були на каналі Мілана та Папір. Всім па-па.